Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжимо вивчати звуки і букви нашої української абетки. Дітки, пригадайте, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима, місяць січень. Ми з вами вже знаємо, що наша мова складається із речень. Речення складаються із слів, а слова складаються із звуків. Пригадаємо, які ж бувають звуки. Згадуйте. Правильно, звуки бувають мовні та немовні. Мовні – це ті, які ми вимовляємо, а немовні – це ті, які ми тільки чуємо. Дітки, а мовні звуки поділяють на правильно, на голосні та приголосні. Ми вже з вами вивчили всі голосні звуки, тож сьогодні продовжимо знайомитися із приголосними звуками. Привіт-привіт, малята! Ми знов прийшли до вас, щоб вас навчати. З вами Бім та Бом. Цього холодного зимового ранку на дворі справжня зима, бо січень називають володарем та серцем зими. Він найхолодніший місяць, і недарма його ще називають сніжень, сніговик, січко. Дітки, а який звук ви щойно чули найчастіше? Правильно, це звук С. Сніжень. Сніговик. Тож сьогодні, малята, ми вас познайомимо із приголосним звуком С. Давайте разом його вимовимо. С. Коли ми вимовляємо цей звук, що роблять наші губки? Правильно, вони утворюють посмішку. Давайте ще раз вимовимо звук С. Звук С який? Голосний чи приголосний?
Молодці! Він приголосний і позначається ось такою фішкою. Символ звуку – це чайник, який свистить. А зараз наші гномики пропонують пограти. Подивіться на екран та назвіть тільки ті предмети, в назви яких є звук С. Звук С є в таких словах: сковорідка, склянка, маслянка, кастрюля та сільничка. Подивіться на всі ці предмети: сковорідка, маслянка, склянка, кастрюля. Як це можна назвати одним словом? Так, молодці, це посуд. А давайте визначимо, де звук С в слові посуд. Молодці, він стоїть посередині. А ми ще з вами пограємо в гру, де вам слід подумати та закінчити слово складом «са». Наприклад, О, додаємо склад «са» і отримуємо о-са. Ко, са, коса, ву, са, вуса. Молодці, малята, розумнички малята. Давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Ми познайомилися зі звуком С. Хто до нас завітав знов? Так, наші друзі Бім та Бом. До нових зустрічей, малята!